Я реально <laughs> помираю від спеки, не в'яжу. Зараз тут мені напишуть в коментарях: ой, була б ти в Україні, взагалі б помирала. Да, дійсно, в Україні температура зашкалює. А в Німеччині немає такої температури, хоча дуже-дуже спекотно. Навіть самі німці кажуть, що це не типове для них. Дихати просто нічим, хоча вже на завтра стоїть дощ. Всім вітання з Німеччини! Дякую вам, що ви прийшли до мене, що чекаєте мої влоги. Давно не було на каналі відео. Кожного разу обіцяю, що я повернуся і буду працювати, але не маю на це сил взагалі. Кожного <laughs> разу приходить якась новина, і я така виключилась. Але я розумію, що це неправильно. І, чесно кажучи, коли не так було спекотно, коли тут йшли дощі і все тому подібне, я спокійно в'язала, включала або на ютубі дівчат, або відео, фільми якісь, і просто в'язала. Зараз просто я лежу в кроваті, бо мені нереально спекотно. Але ж сьогодні буде все-таки в'язальний влог. Він буде короткий, одразу скажу. Він буде провальний, тому хто не любить таке, тому вам це не варто зараз дивитись. Кажу, як є. Але все ж таки, я чекала цей проєкт, мені дуже подобається проєкт Оксанки Недошитко «Іграшковий бум». Я з нетерпінням чекаю на цей проєкт кожного разу. І більшість моїх іграшок за останній рік вив'язані саме в проєкті Оксанки. Я просто кайфую від цього проєкту, вам кажу, як є. Багато іграшок я навіть в інстаграмі ще не показала, чесно вам скажу. Але ох, сьогодні я хочу розповісти про те, з чим я прийшла до цього проєкту і чому ж він такий провальний. Тому, якщо вам цікаво, пропоную додивитись відеоролик до кінця. Я впевнена, що він буде не такий довгий, але будуть цікаві моменти, я думаю, вам сподобається. Ну, дівчатам в інстаграмі дуже сподобалось. Хочу одразу вам сказати. І ще хочу сказати, перш ніж розпочати показувати, що я почала і що я нав'язала, я хочу розповісти, що цей проєкт Оксанка Недошитко організовує кожного сезону. Зараз іграшковий бум літо. Це вже не перший сезон, і проєкт дійсно класний, майстрині суперові. Всі, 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 хто приймають участь, вони діляться своїми емоціями, своїми іграшками, все, що вони там створюють, ти йдеш і надихаєшся від них. Клас! Тому посилання на всіх дівчаток я залишу в інфобоксі. До, у мене до вас величезне прохання. Після того, як подивитесь моє відео, будь ласочка, додивіться моє відео вже ж до кінця, якщо ви вже дійшли до цього моментику.
То обов'язково ознайомтесь із дівчатками, що ж вони там нав'язали. І перш ніж почати, ще одне до вас проханячко. Якщо ви вперше на моєму каналі і ще не підписалися, вам цікаве моє в'язання, будь ласка, зробіть це за, саме зараз. Підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, будь ласка, в підтримку цього відео, щоб його якомога більше побачили глядачів і обов'язково україномовних. Тому що, як показує статистика, наші відео задавлюються великою масою російських відео. Хоча, знаєте, мені так приємно, я поки що не почала про проекти, хочу все ж таки поговорити, бо давно не була, давно вас не бачила, давно за вами вже засумувала. Мені так приємно, коли пишуть: ой, перший огляд на інструменти я знайшла на українській мові. Ой, перший огляд там на пряжу, на матеріали, або якийсь майстер-клас україномовний. Ой, як класно, що я змогла все ж таки знайти це українською мовою. Це, не повірите, неймовірно гріє душу і ти такий: вау, круто, значить я рухаюсь в правильному напрямку. Але, на жаль, ситуація показує, знаєте чому? Тому, коли, тому що ви, ви навіть самі це можете зробити. Коли ви вбиваєте в пошуку на Ютубі, я, як правило, це люблю робити з комп'ютера, з телефона складніше мені робити, я не полюбляю працювати з телефоном, кажу чесно, як кажуть. Я більше працюю на комп'ютері. Якщо ви вб'єте в пошуку, пошуку навіть в'язання українською мовою, то в кращому випадку вам випаде пару україномовних відео. Далі вам запропонують російськомовні відео наших українок. Ну, просто я знаю майстринь, які в'яжуть і знімають і далі російськомовні відео. Це їх вибір, я нікого не засуджую. І майстрині суперові ті, кого я знаю це. Так ось. А далі йдуть рашистські відео. Чому так, мені не зрозуміло. Тому що тег в'язання українською. Хоча чому не зрозуміло, я дивилася якийсь ролик на Ютубі і казали, що зараз існує тенденція вводити неправильно слова для того, те, вводити неправильно теги для того, щоб відео просувалося. Так що ось таке випадає, таке ось є. Ну, що ж поробиш. І зараз я вам пропоную подивитись, з чого я почала, а потім повернемося, я вам розповім ще щось.
На жаль, я виявилась дуже неуважною і видалила початок відео, коли чистила свій телефон. Тому показую сам процес, як я вже в'язала його на пляжі на морі і обирала собі пряжу я з залишків, звичайно, того, що мала. І тепер вам хочу показати, що ж в мене виходить. Мені дуже-дуже сподобалось. Готова моя робота.
Цей проєкт Проєкт мені хотілося дуже зв'язати. Я прям, знаєте, лежала і така думаю, о, я хочу цей проєкт. В мене ліжко стоїть якраз напроти вікна, і хмаринки в небі, ти їх бачиш купу. Я вам покажу результат. Робота недооформлена, тому якщо вам цікаво, як я її дооформлю, обов'язково підпишіться і не забудьте поставити вподобайку. Це для мене дуже-дуже важливо. Наступний проєкт. Дивимось.
Що ж, друзі, іграшковий бум у мене вийшов не бумом взагалі. Але другий стартик все ж таки має бути. І що в мене вийшло з першого старту, я, звичайно, покажу вам в кінці цього ролика. А зараз я хочу показати, з якої пряжі я почну новий свій стартик. Ви можете зараз поставити на паузу і написати, будь ласочка, що я планую в'язати саме з такої пряжі, що для вас таке має пряжа. Бо коли я її побачила, я одразу зрозуміла, що саме така іграшка має бути вив'язана з цієї пряжі. Ось така у мене пряжа. Кушельгарн написано, якщо я правильно читаю, маю надію, що правильно німецькою я читаю. п'ятдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Мені здається, на іграшку, ту, яку я хочу, має вистачити. Маю надію, що мені не прийдеться докупляти. Хоча в магазині останній раз я була, вона ще була в наявності, але це нерегулярна пряжа, тому ви розумієте, все, що я маю, з того й маю і творити. Ця пряжа була куплена в Єврошоп, ось така її ціна за один моточок. В'язати можна гачком чотири-чотири з половиною, а також такими ж спицями ви можете в'язати з цієї пряжі. Можна прати вручну і навіть її прасувати і в хімчистці. Звичайно, це сто відсотків поліестер. Ось така вона у мене краса. З неї я і планую створити нову іграшку. Я пішла творити, а вже в самому кінці відео вам покажу, що ж у мене вийшло.
Але, на жаль, цей проєкт я не почала в'язати. Ось ці моточки я назад одягла ось етикеточку на цей моточок. В'язати просто неможливо гачком. Я взяла, як я рекомендую, чотири чотири з половиною. Ти не бачиш жодної петельки. Це такий, знаєте, збитий-збитий валяночок виходить. Я маю надію, що я придумаю, куди примінити ці два моточки, бо дуже шкода, все ж таки, і вартість два шістдесят я витратила, це десь більше ніж сто гривень за ці два моточки. Ну, шкода мені їх. Якщо у вас є якісь ідеї, що можна зв'язати спицями з цих двох моточків, напишіть, будь ласка, мені в коментарях.
Можливо, в якості декору використати, можливо, якщо я буду якийсь одяг в'язати та в якості декоративних елементів. Ну, одним словом, я маю ці два моточки, і я зрозуміла, що вони для в'язання гачком не підходять. Можливо, я така не вміла, можливо, хтось справився і опанував би ці, цю пряжу. Ну, не я. Тому я вирішила замінити проект. І ось тут фото вам вставляю, бо вже не було часу, вже було пізно знімати відео, що я там хочу змінити. Я взяла пряжу, ви не повірите, я забула назву цієї пряжі. Обов'язково тут буде вам етикеточка. Величу. І другу, другий моточок це ось цей. Він з магазину Теді. Я його тоді купила за п'ятдесят п'ять центів по розпродажі. Так він коштував один євро. Це синтетична ниточка, але вона така класна, вона така приємна. Це не чистий чорний, він більш такий, знаєте, джинс, велюр, велюр, під велюр більше я би сказала. Тут рекомендують гачок і спиці шість сім. І я хотіла поєднати, да? Я хотіла вив'язати бджілку. Ось що я маю. Поєднання, ой, воно засвічує. Я вже все закрила, але все рівно сонце дуже-дуже яскраве зараз. По-перше, поєднання мені не подобається. По-друге, в мене дуже мало пряжі. Оце все, що в мене залишилось. От я відв'язала, і це тільки половинка. Я буду розпускати. Я залишила, щоб вам показати. Дякувати Богу, що цю пряжу можна розпускати. Ну, ось склероз у мене прийшов до мене в гості, і я забула, як ця пряжа називається. Етикеточку знову вам показую. А, так ось. Це мала бути також іграшка, але я обов'язково цю іграшку зв'яжу з напівбавовни. Мені здається, що ця іграшка в напівбавовні буде просто мега суперова, аніж з плюшки. І, чесно сказати, з плюшки я не дуже полюбляю в'язати іграшки, я вже колись казала. І я вже, знаєте, думала-думала і все ж таки вирішила, що мені краще в'язати з напівбавовни. Газал Baby Cotton, джинс, будь-яка з цих пряж. Мені подобаються іграшки набагато більше, аніж плюшеві такі іграшки. Тому, скоріш за все, для наступного проєкту я більш так якісно підготуюсь. І в наступний проєкт я вже прийду з тим, що я маю. Ну, а зараз, як я і обіцяла, я вам покажу те, що в мене вийшло. А в мене вийшла ось така мила-мила хмариночка.
Її, звичайно, треба дооформити. Треба вишити її оченятка, носик, можливо, а можливо без носика. Подивимось. В майстер-класі, який я знайшла, це був англомовний майстер-клас. Ну, скрін майстер-класу, я вам, якщо чесно сказати, картинки. Там було, треба прив'язувати рожеві щічки. Але мені здається, рожеві щічки тут будуть зайві. І навіть ось, розмовляючи по телефону зі сестрою, я їй показала, що у мене вийшло. А вона мені також сказала, що краще, якщо я їх намалюю, там, вона сказала, тінями, а я думаю, пастель треба буде десь пошукати, можливо, я думаю, в теді я знайду. І я дооформлю цю хмариночку і, звичайно, вам покажу. Мені дуже подобається, що у мене вийшло. От, оця хмаринка з плюшки мені подобається. А от оце, ну, я бачу, що та іграшка, вона буде не такою, як я її уявляю. І це навіть не півголови, а там ще частина на тіло треба, і цієї пряжі мені просто не вистачить. Тому я це розпущу. Тому ось так. Мій іграшковий бум був взагалі провальним. І, якщо чесно, цей іграшковий бум я розпочала тільки в середу. А, бо понеділок, вівторок в мене були гості, і ми їздили в інше місто, проводжали їх. А потім працювати, ну, просто вже не було сил. Так ось. Так що ось такі мої новини, їх небагато. Я пішла творити і, звичайно, вже в наступному влозі я вам покажу просуваннячка по кардигану і маю надію, що я зможу завершити, ну, тобто дооформити хмаринку. Я вам всім дякую за підтримку. До наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!